Так, ну що, у нас сьогодні, дивіться, які процедури, я вам зараз покажу. Вчора ми нарізали ось такі тряпочки, отакі.
Із футболки, яка мені подобалася.
З футболки. І зараз будемо починати розпускати, але ще поки ніхто не приєднався.
Ось такі вузлики.
Давай я тебе. Ще ніхто не приєднався, диви, доч, зараз поприєднуються. Зараз тут спочатку один вузлик. Я поки по одному порозпускаю, добре? А потім буде інтрига, потім ще буде один. Так. Тут два, чи один.
Ай!
Де всі?
Давайте, заходьте, будь ласка.
Що? Так, так не треба випрашувати.
Окей.
Воно саме має під'єднати. Але якщо я там нажала, що це ефір для дітей, то воно не під'єднає дітей. А де це от перевірити? Так, зараз робимо перепідключення.